Вітаю на каналі Кленова кишеня. Сьогодні говоримо про F H S A – First Home Savings Account, або ощадний рахунок для першого житла. Це один із найпотужніших інструментів у Канаді для купівлі першого житла, тому що він поєднує в собі краще від R S P і T F S A, а саме внески до F H S A зменшують ваш оподаткований дохід, як у R S P, а гроші на перше житло ви знімаєте без податку, як у T F S A. До речі, на каналі є відео про T F S A і R S P. Перегляньте їх обов'язково. У цьому відео ми розберемо, що таке F H S A і як він працює, хто може його відкрити, скільки можна внести, як працюють податки, як правильно знімати гроші і що робити, якщо житло так і не купили. Тож беріть каву або чай і починаємо. Що таке F H S A? F H S A First Home Savings Account – це спеціальний рахунок, створений урядом Канади для людей, які планують купити своє перше житло. Суть F H S A дуже проста. Ви робите внески, внески зменшують ваш оподаткований дохід. Гроші всередині F H S A можна інвестувати. Ці інвестиції ростуть без податку. І коли ви купуєте перше житло, знімаєте гроші без податку. Простіше кажучи, держава заохочує вас заздалегідь готуватися до купівлі житла. Чому F H S A такий важливий? Купити житло в Канаді непросто, ціни високі і навіть з хорошим доходом накопичити на перший внесок дуже складно. F H S A в цьому вам трохи допоможе. Хто може відкрити F H S A? F H S A підходить не всім, і тут важливо не помилитися. Ви можете відкрити F H S A, якщо вам вісімнадцять років або більше, але менше сімдесяти одного. Ви резидент Канади, у вас є S I N. Хочу наголосити, що вам не обов'язково мати P R. І ви first time home buyer. Що означає first time home buyer? Ви не жили у житлі, яке належало вам або вашому партнеру у поточному році або у будь-якому з попередніх чотирьох років. Дуже важливий момент. Навіть якщо житло було оформлено не на вас, а на вашого чоловіка або дружину, але ви там проживали, то більш за все, що ви не зможете відкрити F H S A. Варто зазначити ще про один нюанс. Якщо ви придбали квартиру чи дім як інвестицію, тобто з метою оренди, і там ніколи самі не проживали, то ви все ще можете відкрити F H S A. F H S A можна відкривати лише один раз у житті. Де можна відкрити F H S A? F H S A можна відкрити у банках, кредитних спілках, онлайн-брокерах. Онлайн-платформи, такі як Wealthsimple або Questrade, зазвичай мають нижчі комісії та дають більше гнучкості для інвестування. Я залишу посилання в описі до відео. Реєструйтеся і отримайте бонуси. Як працюють внески? Внески до F H S A зменшують ваш оподаткований дохід. Коли подаєте податкову декларацію, Вказуйте, скільки грошей внесли до F H S A, і держава вам поверне податки, що вона зняла з цієї суми. Саме так, як це працює у R R S P. Але існують ліміти внесків. Це вісім тисяч доларів на рік і сорок тисяч доларів максимальний довічний ліміт. Важливо пам'ятати, що ви починаєте накопичувати ліміт лише з року, коли відкрили F H S A. Тому варто відкривати F H S A заздалегідь, щоб мати час накопичити кошти. Вам не потрібно вносити вісім тисяч щороку, вносити скільки можете. Невикористаний ліміт буде переноситися на наступні роки. Приклад. Ви відкрили F H S A у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ваш ліміт на двадцять п'ятий рік вісім тисяч доларів. Якщо ви внесли лише три тисячі доларів, то п'ять тисяч переноситься на майбутні роки. Ваш ліміт на дві тисячі двадцять шостий рік – це п'ять тисяч доларів з минулого року і нові вісім тисяч. Тобто у двадцять шостому році ваш ліміт буде тринадцять тисяч доларів. Поговоримо про інвестування всередині F H S A. Всередині F H S A рахунку ви можете інвестувати в акції, E T F, облігації та інші інвестиційні інструменти. Стратегія інвестування залежить від того, коли ви плануєте купувати житло. Якщо за рік чи два, краще обирати консервативні інструменти. Якщо за п'ять-десять років, можна інвестувати більш агресивно з метою зростання. Як працює зняття грошей? Саме при знятті грошей з F H S A люди найчастіше помиляються і втрачають право на зняття без податку. Декілька умов, на які варто звернути увагу. Перша умова. Статус First Time Home Buyer не повинен змінюватися з моменту відкриття рахунку. Це логічно, але про це варто пам'ятати. Друга умова. F H S A – це не рахунок про всяк випадок. Щоб зняти гроші без податку, у вас має бути підписаний договір на купівлю житла або контракт на будівництво житла. Тобто ви не просто плануєте купівлю, а у вас вже є на руках документи. Третя умова – це чіткі строки. Після того, як ви зняли гроші з F H S A, житло потрібно придбати не пізніше першого жовтня наступного року. Простий приклад. Ви зняли гроші у двадцять п'ятому році. Житло має бути куплене до першого жовтня двадцять шостого року. Що буде, якщо ви так і не купили житло? Таке трапляється досить часто, і це абсолютно нормально. Плани змінюються, обставини теж, і F H S A це враховує. Якщо ви відкрили F H S A, але з часом вирішили не купувати житло, рахунок не згорає і не пропадає. F H S A може залишатися відкритим до п'ятнадцяти років з моменту відкриття або до кінця року, коли вам виповнюється сімдесят один рік, залежно від того, що настане раніше. Коли цей період закінчується, у вас є простий і безпечний варіант. Ви можете перевести всі кошти з F H S A в R R S P або R R I F без податків і без втрати інвестиційного зростання, яке ви накопичили за роки. Тобто гроші, які ви відкладали на житло, стають частиною вашого пенсійного плану. Підсумок. F H S A – один із найкращих інструментів для вашого першого житла.
Ви зменшуєте ваш оподаткований дохід. Інвестиції ростуть без оподаткування, і гроші можна зняти без податку. Навіть якщо житло не купили, є план Б. Якщо відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал Кленова кишеня і залишайте свої запитання або діліться власним досвідом у коментарях. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.